Йоу, привіт. Так, короче. Ех, полірував я, короче, свій пластмасовий хвіст до Kawasaki. Зараз вам продемонструю. Полірував, короче, я без... Е, на світло покажу. Короче, полірував його без наждачки, тупо самим поліролем. Пояснюю, що я маю на увазі. Тобто, перш ніж полірувати, переважно поверхність матується там тисячною наждачкою, двохтисячною лак. А тоді береться ось така паста. Ось така поліровочна паста. Ну, з пастою TEMPO я вже давно знайомий, ще десять років назад. Досить такі хороші пасти. Скільки нагород всяких має, тому подібне. Коротше, паста по-англійськи все, типа, не, ну, виробляється видко не в нас. Вона знімає, коли я починаю нею терти, вона знімає такий, можна сказати, перший шар лаку, можна так сказати. І цей лак можна наблюдати, ну, з грязю і з лаком, ну так чуть-чуть там мікрони знімає, якби розчиняє, а тоді починає полірувати. Що це означає? Це означає, що паста досить добре підходить для того, аби не застосовувати наждачний папір. Бо так і так, то есть на якомусь мікронному рівні, типу, воно так як вже би робить цю роботу. От. <clears throat> Ну, паста називається е, Turbo Tempo K два. Отак. Тепер <clears throat> покажу, що до самого. Не знаю, чи буде дуже добре видно, чи не добре. Отако. Так, тако. Ну, коротше, по недоліках. Царапина тут була дуже сильно замітна, я тако трошки позатирав. Ну, тер рукою, не механічно. Тобто, тому що невеличкий, якби невеличка площа, і це не складало мені там сильного зусилля, аби я просто собі, дивлячись якесь відео, працював над цим. Ось такий, коротше, ефект дала ось ця паста TEMPO. Ну, <clears throat> поліроль такий. Він, я так поняв, на восковій основі, тому що коли я почав ним полірувати, був запах, ну, дуже схожий на віск. Тобто така штука. Ось такий, коротше, ефект. Не знаю, я не можу так аж дуже показувати. Е, на сонці буде супер видно, зараз не, не, не знаю чи. Ось.
Сподіваюся, там добре буде вам розбірливо видно. Дехто боїться використовувати ці поліровочні пасти, тому що коли їх наносиш, ну, типу, може е, тонкий шар краски, типу, збирати. І залишається цей тонкий шар краски на тряпці, яку ви там трете, чи на, ну, розумієте, на що. І зразу така паніка, о, типу, воно краску з'їдає, зразу, типу, лишає ту роботу. Ні, це нормальне, естественне діло. Воно спочатку знімає там верхній шар, це там бруд і тому подібне, а тоді починає полірувати. От. <clears throat> І, коротше, коли вже ви наполірували, то берете, протираєте тряпочкою і білою, гарною, чистенькою. І такий має ефект бути, так ніби дуже-дуже так гладеньке таке, вообще, вообще таке приємне, коротше. Що тряпка так прям, ну, не чується ніякого, як би сказати, скольження. Оце означає, що вже полірування пройшло вдало. І бажано сильно дуже грубо не наносити зразу, наносити поступово. Тому що я тут зразу, типу, ну, там, багато так наніс, типу, тої пасти, тому що мені дозволяла площа, тобто невеличка площа, я міг зразу нанести і довго і нудно терти. Да? А коли у вас велика площа, ви працюєте там якоюсь шліфмашиною, то краще наносити там чуть-чуть, там капля така жирна наносите і ту каплю розтираєте на поверхність. Е, вот. Ну, якщо буде зразу багато, то воно все буде таку збиватися в масу, е, бруд буде і тому подібне, тому що з мікротріщин і тому подібне, там лакопокрасочного покриття, е, ця поліроль вона витягує бруд і тому подібне. Через це <clears throat> ви поймете, що ви типу дурницю впороли, що зразу стільки таку кількість велику поліролю нанесли. Ось. Тому рекомендую вам поступово. Там в три-чотири етапи, як, як вас, там вашого, ваших нервів скільки хватить, от так скажу. І вже до самого вже, як би сказати, вашого рішення завершуєте. Ну, там, є у вас там моральне задоволення, ви получаєте від вигляду того, що ви зробили. Все, значить, завершуєте. Ще хочете більшого блиску, тріть більше. І все, от така то фігня. Ну що, я ще зроблю по цьому ще один, напевно, ролик, коли вже буду сам полірувати цілий мотоцикл. От, то я покажу там, типу, як я це все роблю і кінцевий результат. Добре, пока.